Ну, ми готуємося до виїзду. Да.
Так. Якщо у вас є самостійно, то ви евакуйтеся самостійно.
Самостійно, то ви не. Угу. Зрозуміло.
Якщо вам треба допомога, ми вам предоставимо і відвеземо.
Олена та троє її дітей планують виїхати протягом тижня. Пакують речі, каже жінка. Будинок знайшли неподалік Краматорська. Говорить, їхати планували і до оголошення примусової евакуації селище під обстрілами окупантів.
Та ну, що з собою тварин, <laughs> себе, основні речі, те, що таке, що дітям потрібно, тому що купувати одразу все складно буде.
Забирають 11 кішок, каже жінка. Їх прихистили, коли залишали власники.
Були ще собачки, але ми з волонтери з Ірпеня і ще там із Полтави приїздили, ми їх вже віддали. От нещодавно ми якраз і чекали, доки приїдуть волонтери, щоб уже хоча б собаки поїхали. Ну, а коти то вже наші стали.
Цього дня рятувальники та поліцейські відпрацьовують 15 адрес, де живуть родини з неповнолітніми. Деякі мешканці будинків не відчиняють. Телефоном розповідають, що вже виїхали.
Переїхали в Дружківку. Давайте запишемось.
Питають і сусідів, коли вони востаннє бачили дітей та батьків.
А куди саме виїхали? Невідомо.
Примусову евакуацію родин з дітьми в Олексієво-Дружківці оголосили 16 травня. Рятувальники та поліцейські щодня об'їжджають родини з дітьми та пояснюють, що треба їхати.
Ми пропонуємо евакуацію на бронеавтомобілі. У нас є індивідуальні засоби захисту, бронежилети. Евакуація безкоштовна. Надалі ми ще будемо працювати та робити всі заходи, щоб найскоріше люди евакуювалися в найбільш безпечні міста України.
Щодня в селищі чутно вибухи, літають дрони. Будинок Ніни розбили російські війська. Переїхала до доньки.
Поначалу було не страшно, просто я не знаю. А після стало дуже боліти голова і страшно стало, і зараз страшно, я й додому не йду. І боюсь, що туди, ну туди дважды вже прилітало.
Як ви вважаєте, треба виїжджати?
Ми ждемо перемир'я. Що ми чекаємо? Що перестануть стріляти і мир наступить.
А де ховатися? В хату зайшов та й все. Так, щоб особо в підвал зараз не ховаємося, тому що засипе так, що й не відкопають у підвалах. Я хочу вірити в мир. Перемир'я нам не треба, нам нужен мир. Ми надіємося, що зможуть договоритися і буде все хорошо.
Фронт від Олексієво-Дружківки за 11 кілометрів. Наразі в селищі залишаються 275 дітей, розповів Губарєв. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.